We are the guardians of light. We are the children of the earth. Like the star child.
Hello, my name is Omer, and I am a little earthworm, a light of hope for the universe.
Привіт! Мене звуть маленький земляний черв'ячок Омер.
Our planet is a blossoming garden.
Наша планета – квітучий сад.
We must save it from pollution.
Давайте візьмемось за руки і захистимо її від забруднення.
Come on, children, let's hold hands and save our planet before it ends.
We are the children of the earth. We are the guardians of light. We are the children of the earth. Like the star child. Like the star child.
Книга світла.
Omer, you should save your strength.
Омере, ти маєш поберегти сили.
Це ти мав би поберегти сили.
You should be saving your strength. Don't forget that it's
Не забувай про Моркана.
Oh, if only I could forget.
О, як я тільки міг забути.
Цим каменем його можна заблокувати.
There's got to be a boulder blocking this.
Omer, that's it.
Омере, приготуйся до польоту, іди ти пошукай Гута, він давно мав би бути тут.
We're ready to take off. Go and fetch Hoot. He should be here already.
When there's work to be done, he's never around.
Коли треба працювати, його ні за що не знайдеш.
Hoot!
Гуте!
Hurry up, we're about to take off.
Швидше підіймайся.
It can't be.
5 хвилин тому з тобою було все гаразд.
5 minutes ago, you were as fit as a fiddle, feeling fine.
Ти просто лінуєшся.
Ти не даєш мені відлежатися. Ми занадто багато подорожуємо. Я десь підхопив болотяну лихоманку, 39,5 градусів, о, моя голова.
Ми зупинимося у Аума на острові чотирьох статуй.
Hoot, first we'll stop at Om's on the island of the Four Statues.
Ти зможеш там перепочити.
You can rest there.
Добре, зміна клімату піде мені на користь. О, моє горло.
Besides, we need you.
У всякому разі, ти нам потрібний.
Звичайно, що б ви без мене робили? Без моїх зірких очей поспішаємо, Ден же, мабуть, непокоїться. Я думав про...
I'll go get him.
Я піду й покличу його.
Не треба, мені вже краще. У домі повно поганців. Рятуйте! Рятуйте! Він так швидко одужав?
It's a miracle.
Так, справжнє чудове зцілення.
Ти тільки поглянь на нього! Він більше схожий на кучера. У всякому разі, ми вже зібрали необхідні відомості. Їхня перша зупинка на острові чотирьох статуй.
Я знаю, що це не дуже приємно виглядає, Шейкі, але припини тремтіти. Вони тобі нічого не зроблять.
Все одно мене їхня присутність непокоїть. Ой, вибач, дорогенька, це справді чудове місце, трохи зруйноване, але таке привабливе. Дорога кузино, не змушуй мене довго чекати. Ти принесла подібний кристал? Ах, який вишуканий стиль. Тут не мріяти. Кожен день це мій мрії. Мій коханий Моркан так погано ставиться до мене. Може, до мене він ставиться краще? Ти зустрінешся з ним, коли наш план буде виконано. Так де ж твій підробний кристал? Чай подано, леді. Ох, який смак, це моя слабкість. Так ти даси мені кристал чи ні? Ось. Це справді чудова копія. Як ми використаємо її? Для зоряного хлопчика це скінчиться погано. Куди ведуть його проміні? Ти чула про лігво циклону? Лігво циклону? Моя люба, я хочу тебе поцілувати, якщо ти не проти смаку крему. Ой, я дуже люблю крем.
Ми прибули. Це острів чотирьох статуй. Готуємося сідати.
Так, але я не впевнений щодо Гута. Яка в тебе температура?
Мене просто трохи прихопила лихоманка.
Яку вилікували поганці. <laughs>
Ти мені не віриш. Моя домівка була повна поганців у кожному куточку. Тримайтеся. Виглядає не дуже привабливо. Поганці, поганці, хлопці! Еранда доручила нам дуже відповідальне завдання. Це може виявитися важким, замінити кристал на копію. Це може бути складною задачею, але сміливіше. Тримайтеся курсу на острів чотирьох статуй та сідайте обережніше. О, ніколи не бачив такого чарівного равлика, чудово. Не так швидко.
Я ж казав обережніше. Як довго він ще пробуде у Аума?
Можеш подрімати, якщо тебе не трусить лихоманка.
Подрімаєш тут. Як я можу заснути, думаючи про те, що на нас чекає? Хоч скажи, якого кольору ці люди?
Кристал показав, що вони чорні і що ми повинні йти точно на захід.
Захід! Захід великий! Навіть велетенський! Ми заблукаємо, я готовий побитися об заклад на все своє пір'я.
Залиши все своє пір'я, йди краще спати.
Але я не можу заснути. Давай сюди, Снузі, швидше.
Це дуже важко, я вже з ніг валюся.
Бовдуре, чому ти завжди хочеш спати, коли я тебе потребую? Чим більше ти будеш зупинятися, тим більше вміст цієї кулі подіє на тебе. Повітряна куля з усипляючим газом, новий чудовий винахід великого его. Так, це був тільки перший балон. Він заснув. Вам пощастило, що у вас такий розумний ватажок. Дайте мені це. Клаптрап, бери підробний кристал, Ельстінко та Шмок підуть зі мною, а ці двоє боягузів залишаться тут.
Хто з нас більший боягуз, ти чи я?
Що за дурне питання, Шейко? Я просто песиміст. Це не одне і те ж. А що буде, коли ми знайдемо чорних людей? Що ми будемо робити?
Ми будемо шукати чародія.
Яка нудьга? Ми вже знайшли 9 чародіїв. Може, досить?
Але 1000 років тому їх було 12.
10 і то забагато.
Заспокойся, Гути, не галасуй, спокійно.
Я зовсім не галасую. Це ще що таке? Може, це чародій прислав? Там, мабуть, щось цікаве, я подивлюсь.
Гути, можливо, це пастка?
Звичайно, звичайно. З тих пір, як зоряний хлопчик з'явився на землі, все моє життя самі пастки. Дивно, мене клонить до сну.
І мене теж.
Газ Снузі чудово діє. Клаптрапе, дай мені кристал. Тепер зникаємо. Це було неважко. Неважко, це було дуже важко. Це небезпечна справа, таємна. А що робити зі справжнім? Це цікаве питання, що з ним робити. Нам доведеться подумати. Так, ти правий, доведеться думати. Я знаю, я придумав, цей кристал повинен зникнути назавжди. Яке диво, це знову він, я маю розповісти Стеллі.
Де не сказано, що зоряний хлопчик має 4 життя, 4 – довершене число. Це означає, що я стаю все менш і менш довершений.
That means I'm less and less perfect. Morkan has stolen two lives from me already.
Моркан вже забрав у мене 2 життя. Чи він зупиниться на досягнутому успіхові?
Stop after such success?
Не думаю. Моркан хоче знищити всі вселенські закони. Без кристала я слабший з кожним днем.
Without my diamond, I'm day by day.
Не можна здаватися. Звільняючи кольорових людей, ти дав поштовх цивілізації, і коли 12 чародіїв прийде, все стане на свої місця. Це бій, який ти не маєш права програти, навіть якщо тобі доведеться ризикувати життям.
I don't fear for my life, my mission.
Я не боюся за своє життя, але моя місія.
If the Morkan kills me, take my place.
Якщо Моркан мене вб'є, хто доведе її до кінця? Ти ще маєш багато чому навчитись. Мистецтво бою, дару пророцтва, силі кохання. Я нагадую, якщо ти забув.
But it's true, Omer.
Я пам'ятаю, Ауме.
You've seen what's happened to the Tower of the Star.
Дивись, ось знак зорі. Чудово. Ти сказав чудово?
You call this perfect? Before, when I would do this, my star would answer and take me into its light, lifting me away from her.
Але коли я роблю це, моя зоря має відповідати мені і підіймати мене у своєму світлі до себе. Кристал захоплено, і ти відірваний від зорі, ти самотній, самотній у своїй місії. Ауме, тебе щось непокоїть? Звичайно, я маю багато приводів для неспокою. Але якщо ти впадеш у відчай і не будеш боротися кожну хвилину, Моркан може вловити мить.
Really, Bagpuss, this is not a shellfish.
Бехпі, це не равлик, це ж кристал зоряного хлопчика.
This is the Star Child's crystal.
Ми мусимо повернути його.
I'll go and tell Serena.
Я розповім про це Сирені.
Як я сам не здогадався? Що це таке?
Congratulations.
Я лишив вас на варті, а ви полягали спати.
I tell you to stand guard and you fall asleep.
А ми трішечки.
Тут щось у повітрі, воно нас приспало.
Ти ж бачиш, все на місці.
All right, let's go.
Добре, швидше піднімайтесь, ходімо.
Hurry up.
Коли я не хочу, мене укладають спати, а коли я хочу вздрімнути. Чудово, вони потраплять у лігво циклону. Омере, звірся з компасом.
Omer, take a good look at the compass. I have a feeling our directions have changed.
Мені здається, що ми забираємо вбік.
Саме так. Кристал вказує на шлях на північ.
Це дивно. Ми шукали захід, а знайшли північ. Може, потім він поведе нас на південь? Я теж маю право висловити свою думку.
Я боюся, що зоряний хлопчик збився з курсу. Я повинна зв'язатися з батьком, Стелло.
Дивіться, звідки тут піраміда?
Why would a pyramid be there?
Омере, спробуй пригадати, коли ти спав, не сталося нічого незвичайного?
Повітряна куля! Я зовсім забув. Впевнений, що без поганців тут не обійшлось.
Що за куля? Це підробний кристал. Вертаємося швидше. Ельстінко, зустрічай мого друга циклона. Дуже радий цій зустрічі, а може повернемося? Циклон поглине зоряного хлопчика. План Еранди повністю спрацює, я це хочу побачити. Циклон нам нічого поганого не зробить. Гуте, Омере, тікайте звідси.
Ні, ми з тобою.
Ні. Плигайте швидше, Гуте, лети, Гуте, лети. Я не можу.
Він тоне, о ні. Стелло! Який жах! Ти його знаєш?
Її знають усі морські створіння, навіть цей монстр циклон.
Гуте, скажи що-небудь, що з тобою? Погано? В нього шок.
Що ми скажемо Еранді? Ми про це подумаємо пізніше, качай. Омере, я мрію, щоб сирена обняла мене.
Ти щасливий, що маєш такі чудові мрії. Доки ти спав, ми прогнали цього монстра. Так, Гуте?
Що з ним?
Він гикає від радощів.
Ви завжди з мене глузуєте. Мені дуже погано, хочу додому.
Не зараз, Гуте. Тепер, коли сирена знайшла справжній кристал, ми підемо на захід.
Сирена, що ти кажеш? Омере, що сталося?
Я тобі розповім все потім, обіцяю.
Ми бачимо, де захід і без компасу. Тут не занадто красиво. Спробуємо сісти. Може, це знов яка-небудь пастка? Ні, Гуте, кристал чародіїв ніколи не бреше.
Все одно це дивно, тепер нема пірамід.
Знову який-небудь монстр.
Hurry up!
Швидше підіймайтеся. Він знайшов таємний вхід. Якби ми ще знали, що ми шукаємо.
Ти хочеш, щоб твоя гикавка знов повернулась?
Тут суцільні калюжі, в мене вже ноги промокли.
Почекай, я покажу, куди йти.
Це схоже на величезну книгу. Дивіться, тут у кінці замок, дуже вправно зроблено. Це ж замок Моркана. Ні, не може бути, не тут.
Дене, обережніше.
Що робити?
Роби, що забажаєш, я піду за ним.
Тут сиро, я схоплю простуду.
Ти знаєш, мамо, я хочу писати чудові книжки, як батько.
Homer, Hoot, come here quick.
Омере, Омере, швидше сюди.
Тепер я потримаю перо у киплячому маслі. Кипляче масло, синку? Як пишеться кипляче?
З І, звичайно.
Білий мокан та ще й з коричневим пір'ям.
Don't be
Не хвилюйся.
Який жах! Вони тут, рятуйте!
Ти міг би увійти тихше.
Я ж професор. Це малий не знав, як пишеться кипляче. Він назвав мене Моканом. Що я міг зробити?
Pipe down.
Пішли.
Wonder why they were.
Дивно, що вони прийняли нас за моканів. Зачекай, книги – це моя слабкість. Як називається ця, як мучари перемогли злих моканівських загарбників?
Thank you.
Дякую, Гуте, але кинь її.
I get it now.
Адже я ще не скінчив, тут більше 1000 сторінок.
They've been locked up underground for thousands of years, and the Mokans, they're obsessed, probably the Morkan.
Вони писалися 1000 років, і, може, за цей час Мокан перетворився на Моркан. Мокан, Моркан. Так це цікава теорія. З часом пам'ять слабшає, мова змінюється, але це треба ретельно перевірити. Добре, ходімо перевіряти, пішли.
Okay, we're gonna check it right now.
Чуєш цей дзвін? Це набат.
Набат?
Це означає загальну тривогу. Гей, зачекай, ти маєш зачекати мене. Яка невдячність. Ви дуже невдячні. Кепські справи. Вони нас вважають монстрами, що на них напали.
Гуте, не так швидко. Тебе не розбереш, то швидко, то повільно. Мучари, ми іншого кольору, але ми не вороги, чуєте мене? В атаку!
В атаку!
О, рятуйте! Які дикуни! Які дикуни?
I think we have to try another type of approach.
Мабуть, треба міняти тактику.
I'll go and give myself up.
Я піднімуся у повітря. З глузду з'їхав, тебе зіб'ють, мов куріпку.
They won't.
Може бути, але це єдиний шлях до замку.
Besides, it's the only way of getting inside the castle. Omer, I trust the crystal will be, and I'm sure you'll find a way of getting inside.
Омере, приглянь за кристалом, впевнений, що ти впораєшся. Ви не бачите тут вікон?
Do you see the window there?
Занадто малі для сови.
Ти можеш покластися на мене, Дене.
Я теж злітаю, ці мучари занадто небезпечні.
We're not their enemy. The Morkan is the one who buried them there thousands of years ago.
Але вони нам не вороги, Гуте. Моркан той, хто скривдив їх тисячу років тому.
Moochair people, I surrender to you.
Мучари, ви сильніші, я капітулюю. Ми перемогли!
Ми перемогли! Ми найсильніші!
Ми найсильніші!
Перемога!
Перемога! Перемога!
Перемога!
Слухайте, що я записав. Я переміг Мокана ударом меча.
А якої думки ви про це? Я вдарив мечом по його голові, і він упав.
Давай, Гуте, ти майже проліз, ще трошки.
Я чекав на тебе 20 тисяч років, Мокане.
Who are you?
Хто ти? Я граф Мучарів Бірсток, зберігач пам'яті мучарів.
Lord Bearstock, your memory must have mistaken me for the Morkan, my worst enemy.
Так, але твоя пам'ять переплутала мене з Морканом, моїм заклятим ворогом. Як ти смієш? Все записано у книзі світла. Ти прийшов її вкрасти, чи не так?
But this book, I saw it already in the pyramid.
Але ця книга, я вже бачив її у піраміді.
Lift up the lid, please. I want to see.
Підніміть, будь ласка, скло, я хочу на неї подивитися. Ну що за нахабний хлопчик, він хоче подивитись. Хапайте його, в'яжіть.
Його вже зв'язано.
Скільки книг, чудово!
Будь обережним, Гуте, не галасуй.
I swear to you, the same book is above ground, like a large door.
Я запевняю тебе, що така сама книга подібна до великих воріт світла у піраміді. Що ти мудруєш, Мокане?
I must take you to the pyramid.
Я повинен тобі показати.
You'll meet the white Moots who are great artists and the yellow Simpletons who are inventors.
Ви побачите білого мут-мута, який є великим художником, жовтих улікантів, винахідників.
You need one another.
Ви потребуєте один одного. Цими дурницями ти прирік себе на смерть, Мокане. Заберіть його геть! Хапайте цих двох моканів!
This is no evil sorcery.
Це не зле чаклунство, це кристал чародіїв.
This is the wizard's crystal.
Лорд Бірсток зник, допоможіть!
Ти вважаєш, що він чародій?
Звичайно, але Дена, що ти скажеш про мучарів? Може, книга підкаже нам, що робити?
Maybe the answer to getting them out is in the Book of Light.
Люди чотирьох кольорів.
The four-color people.
Кожного разу, коли зоряний хлопчик вважає, що він мене переміг, він втрачає одне з своїх життів. Скоро він стане одним з нас, Такаї.
Що ти шукаєш?
Сирену?
Ти її бачиш?
Ні, але якщо я... Що за уява?
Дене?
Ти не можеш мені допомогти, Омере. Такая входить у мене. Він намагається зашкодити мені, бо не у змозі битися. Не хвилюйся, все буде гаразд.
Ден втратив третє життя, в нього залишилося лише одне.
Де Ден? Його нема на поверхні, Омере, може він тоне, Омере, треба щось робити.
Зоряний хлопчик сказав, що я нічого не можу зробити для нього. Він вважає, що з ним все буде гаразд.
Прощай, батьку, я маю повернутися до своєї в'язниці.
Одного дня зоряний хлопчик звільнить тебе, так само, як він звільнив землю від зла.